Я коротенько хотів би сказати про той захід, який сьогодні ми провели. Ви знаєте, хочу, щоб громадяни повірили в міліцію. Я хочу вивести їх на вулицю. Хочу, щоб в тих далеких районах, ну вони всі близькі для мене, але де масиви Троєщина, Харківський масив, Святошинський район, щоб побачили міліцію. Вона вийшла і по вимозі, по проханню громадян надали їм допомогу, поспілкувалися. Інколи, ну дійсно є факти, де не все може рішити міліція, а навіть хороша посмішка – це є вже вирішення питання. Але сьогодні рішучість, рішучість у діях, сьогодні рішучість в тому, ото коли я вам говорив про те, що громадяни звертають сьогодні на прийомі до мене, сьогодні, минулий раз про те, що приїжджає міліція і розводить руками. Та чи потрібна така міліція? Мабуть, ні. Вона повинна приїхати, діяти професійно і правильно. Приїжджаю я у Голосіївський район, розбійний напад, десь ніч, наверно, час ночі. Ну так вийшло, я ще затримався на роботі, приїжджаю, дивлюся дії міліції, вони мене не задовільняють. Більше того, я скажу, що зараз у нас є система контролю за виїздом, і півгодини, і сорок хвилин, і навіть годину не приїжджають працівники міліції. Тому з цим будемо працювати. Я цю проблему бачу зараз. І для цього і штаб у мене є, і інспекції тут, і сам виїжджаю. Тому що, знаєте, коли ти сам приїдеш і є позиція очікування тебе, то десь, мабуть, більше порядку буде. Ну, це моє таке бачення, як вже старшого міліціонера. На Западній Україні кажуть, старший міліціонер. О, тому ми сьогодні провели такий розвод, десь біля дев'ятсот чоловік було присутніх працівників міліції, заїхали різні наряди. Правда, потрібно додати, що ті, хто зараз несуть службу, ми їх сюди не задіяли, не оголяли. І всі наряди направлені у райони, де скоються грабунки, де скоються розбійні напади. На жаль, ці місця ми знаємо, аналізуємо і над цим продовжуємо працювати, щоб навести все-таки в місті порядок. Минула прес-конференція у нас був тут, ми спілкувалися, я говорив, що скоються злочини і застосування зброї. Да, це сьогодні має місце. Має, і ми це не будемо скривати, будемо діяти в цих випадках взагалі. І ні для кого не таємниця, що працівники міліції бачать загрозу життю, здоров'ю громадян, загроза життю і здоров'ю особисто своєму, будуть застосовувати зброю. Тому що по-іншому не може бути і іншого виходу я не бачу. Сьогодні я пропонував всім, в кого є незаконна зброя, здати її до міліції. Це не є кримінальна відповідальність, ну, вона звільняється від кримінальної відповідальності. Тому і в подальшому тільки професіоналізм і безкомпромісність буде в нашій роботі. Крім того, я хотів би зразу сказати буквально декілька слів. Ми готуємося зараз до проведення параду на День Незалежності. Є багато інформації, яку ми відпрацьовуємо, дивимося, Безпосередньо відпрацюємо осіб, які можуть скоїти ті чи інші дії, неправомірні дії. Але зараз міліція працює, я думаю, що десь під час святкування нашого самого великого свята Дня Незалежності ми виставимо по максимуму особовий склад. Це буде десь більше трьох тисяч міліціонерів. Крім цього, буде задіяна громадськість. Також хотів би сказати вам про те, що громадськість дуже активна сьогодні. Вона приймає участь фактично у всіх процесах, які безпосередньо діються як на вулиці, як скоюються злочини. Ви не повірите про те, що мені, ну, мій телефон багатьом політичним, не політичним, а десь багатьом громадським організаціям знайомі, ми спілкуємося, обмінюємося, телефоную, там не виїхала міліція. Я адекватно і терміново реагую. І повірте, це далі буду робити. Тому є взаємодія. Більше того, скажу про те, що от варта порядку Києва сьогодні кожен день здійснює тридцять, сорок, п'ятдесят, а то й більше виїздів з працівниками міліції. Це вже свідки, це поняті, ну і це досвідчені люди, навіть які пораду можуть дати і молодому міліціонеру, повірте мені.